Звичайний футбольний вечір для харківського вболівальника, який йде за очікуваним результатом. Ну хіба що за межами стадіону постійно крутять латиноамериканську музику, ніби натяк, щоб не забули, хто робить гру нинішнього Металіста у єврокубках. Але щось важливіше і набагато цікавіше цього разу на них чекає саме всередині стадіону. Постійному учаснику єврокубків гідну європейську підтримку розсудили у Металісті і вирішили організувати на трибунах домашньої арени так зване модульне шоу. Для цього вболівальників просять підняти над своїми головами одночасно з виходом команд з підтрибунного приміщення ось такі папірці, які почергово на секторах складуть жовто-сині кольори, кольори харківського клубу. Заради цього вболівальників навіть попросили прийти за двадцять хвилин до початку матчу, щоб організуватися і підготуватися. Ну от зараз наразі вже п'ять хвилин до початку матчу, а за модульне шоу стає якось лячно. З заявленими тридцятьма тисячами поки і не пахне. Перша спроба, мов той перший млинець. Харківський фан не поспішав, бо, звісно, ще до матчу відчував. Шансів повторити подібне цього євросезону матиме ще вдосталь.
Ну, я думаю, что мы за голову сильнее «Динамо» э, после двух игр.
За чиїм сценарієм триватиме гра, було зрозуміло ще до чергового і невдалого виходу сам на сам Крістальдо і до двадцять дев'ятої хвилини. А там Соса з Бланко порозумілися правильно, і капітан дозволив останньому відкрити рахунок.
Я вдячний футболістам за те, що вони е, зрозуміли, що треба виходити з першої хвилини до останньої грати.
Втім, десь таки між тими хвилинами закралася розслабленість, яка й дозволила зародитися чомусь подібному на інтригу. Але мріям автора голу Куртуяна і його партнерам не дали здійснитися заміни Металіста. Свіжий і голодний до футболу Тайсон зробив все для команди, і, зокрема, для Крістальдо. А от далі все нагадувало такий собі чемпіонат. Хто не заб'є більше і красивіше, і смішно, і не дорікнеш, переможці можуть собі дозволити.
Дійсно, і в нас голова болить від того. Сьогодні стільки моментів ми не забиваємо.
Я сначала как бы с посмешкой, а потом уже думаю, ну ничего, значит, оставили на следующие игры.
Подібним суперником їх вже не здивувати. Вони в груповому турнірі себе хочуть сильним показати, а заразом і мрії свої реалізувати.
Я мечтаю выиграть э, одно европейское, ну, либо Лигу Европы, либо Лигу чемпионов.
А поки Металісту провести роботу над реалізацією, його фану на трибунах над самоорганізацією. Мінімум три домашні матчі у єврокубках до кінця року в них є. Хоча є великі підозри, що цим синьо-жовті аж ніяк не обмежаться. Яка мрія в Лізі Європи?
<laughs> Ну, наверное, выиграть. Ну, а как? Конечно, думаю, что да. Мы еще только набираем ход.